25 грудня в бою поблизу населеного пункту Слов'янка на Донеччині загинув старший сержант Лихатський Андрій Дмитрович. Андрій Лихатський народився 29 листопада 1980 року в Дніпродзержинську. У 1998 році закінчив вище професійне училище. Упродовж 1998-2000 років проходив строкову військову службу. Став на захист України та її народу у жовтні 2024 року. У нього залишилися батьки та сестри. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою.
Дуже багато часу минуло, поки він учився, чи коли скільки пройшло, але я його пам'ятаю по його усмішки. І коли я вчора побачила таке прискорбне сповіщення, що його не стало, то дуже було прикро. І весь час тепер переді мною його посмішка. Він такий був позитивна людина, що я навіть не віриться, дуже жалко, дуже шкода, що у нас такі хлопці гинуть і їх вже не повернути.
За час навчання, знаєте, таких учнів запам'ятовуєш, тому що вони завжди залишаються в центрі уваги. Вони завжди готові прийти на допомогу, завжди підтримати, підставити своє плече. І думаю, в цій ситуації, коли ми втратили Андрія, впевнена, що він своїм життям теж когось захистив, бо він завжди був настільки забував іноді про себе, аби добре було тим, хто поруч з ним. І в пам'ять про нього нам треба зберегти оце його бажання і зробити все можливе, аби зупинити цей жах.